Яма посеред дороги. Новини натрапили у Львові на ще одне дорожнє провалля. Баюра утворилась на розі вулиць Лисенка, Миклухи Маклая. Під колесами автівок бруківка випадає на очах. Коли саме з'явилася яма, невідомо. Водії кажуть, їй не більше тижня, проте з кожним днем вона більшає.
Ніби й невелика, а така небезпечна. Та новини ямами не налякаєш. Вже за традицією, спочатку підборами, а потім ще й вимірювальним приладом визначаємо габарити дорожнього провалля. Вже більше як 10 сантиметрів глибини і майже 1,5 метра ширини. Скочив баюру, влетів в копієчку, а якщо серйозно, то в кілька сотень гривень. Кермувальники переконують, такий поцілунок з ямою досить небезпечний, адже наслідки можуть бути навіть фатальними.
При великій швидкості може вирвати шарову, якщо дюралюмінієва підвіска, погнути стойку. В дощ може закінчитися, якщо, наприклад, водії їдуть швидко з цієї сторони, якщо будуть їхати звідси, зупиниться в цьому магазині, якщо звідти, з'їде паркан той, що позаду.
Треба латати яму і негайно, але професійно, наполягає Олександр Кириленко.
Таке враження, що ці бруківку відсотків 30 розікрали і отакі от проміжки заповнені цементом. Хлопці, так не має бути. На майстрів, які клали бруківку, вчилися колись, багато років тому, років 5, тому що відстань між бруківкою настільки маленька, ну справді, якщо покладена професійно, то навіть ніж туди не засунеш.
Не ножем, а підборами перевіряємо якість ремонту. Бруківка випадає на очах. Що сказати, бракує слів, одні емоції. А далі більше. Неподалік дорожнього провалля незабаром може з'явитися ще одне. Чи залатають яму і коли саме, намагаємося з'ясувати телефоном у Галицькій райадміністрації, бо на зустріч у них часу немає, наради весь день.
Ну то ми тоді заплануємо, десь на цьому тижні виконаємо, напевно, що вночі, бо там зараз рух.
Не сьогодні, то завтра, але до кінця цього тижня яму залатають гарантовано. Чиновник пообіцяв, а новини простежать. Марія Цица, Олексій Рапіта. Новини.